Православні всього світу відзначають третє за значенням церковне свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. З нагоди празника навколо православного Борисо-Глібського храму, що знаходиться в селі Водяне Зміївського району, відбулась божественна літургія. Благовіщення вважають святом весни і загального благоденствування в природі і житті людей. Тяжким гріхом в цей день вважається праця, звідси й приказка «На Благовіщенні птах гнізда не в'є, а діва коси не плете». Благовіщення – день, коли Пресвятій Діві Марії явився архангел Гавриїл, який повідомив їй благу вість про майбутнє народження сина, який стане Спасителем усього світу. Благовіщенням відкривається послідовний ряд описаних у Новому Заповіті подій земного життя і служіння, хресної смерті і світлого воскресіння Ісуса Христа. На урочистому богослужінні взяли участь чимало православних з усіх куточків Зміївщини. Серед багатьох віруючих вважається символічним саме в цей день духовне очищення, сповідання та святе причастя. Дійсно, храм заполоняє у цей день радісна атмосфера свята. Люди вітають один одного з Благовіщенням, одним з головних християнських свят, в основі якого події, які відбулись більше 2000 років тому.
В этот день, 2000 лет назад, Архангел Гавриил по предвечному совету Пресвятой Троицы явился, предстал пред Девой Богородицей, пред Святой Девой и возвещал тайну Боговоплощения, воплощение Сына Божия для спасения мира. И Божья Матерь, как я сей зачнейший, родивший Сына и наречеший ему Иисус. Она говорит, как я могу зачать, если мужа не знаю? Говорит, Дух Святый найдет тебя, на тебя, и сила Вышняя осенит тебя, и рождаемый свято наречется Сын Божий.